А ось дивись, якісь тут маючки, чи що це? Добре, бери на оце бери, оце бери. По кольору до босоніжок ми підберемо ось. І ти щось там ще взяла. Ходи, ще і підемо міряти. Дивись, ще з єдинорогом. Але то ж на дванадцять років, боже, хто в дванадцять років з єдинорогом носить?
Одинадцять, десять, тринадцять.
Ага, боже. Або десять. Ну добре, зараз ще щось подивимося.
Дванадцять.
Витягни це на дев'ять років. Тяни.
Але це з рюшечками.
То теж з рюшечками.
Да.
Блін, що воно все з рюшечками? Ну нічого, походиш, може, з рюшечками. На. Ти ж акулу вже не встигли купити. Подерла, а оце теж з якимось єдинорогом. Прикольна спідниця. <laughs> Я поняв. А це щось таке, якісь шорти, непонятні.
Я ще платтячко і купальник хотіла.
О, тут платтячка всякі, а купальник то потім. Ну то завеликий для тебе, напевно. Якісь.
О, тато, у мене вже на руці місця немає. На купальник.
Ходи міряти. <laughs>
Може, ще купальник візьму?
Ага.